У кожному серці, що віддало надто багато від себе, живе тихе застереження: ніколи не жертвуй своєю душею заради власних дітей, адже врешті-решт ціна виявиться значно вищою, ніж будь-хто міг би уявити. Ця істина пронизує життя багатьох батьків, мов невидима тріщина, яку вони помічають лише тоді, коли майже запізно. Протягом наступних хвилин ви здійсните подорож глибинами батьківства, про яку рідко говорять відкрито. Ми досліджуватимемо приховані механізми душі та з'ясуємо, чому збереження власної сутності є не егоїзмом, а найвищою формою любові. Наприкінці ви отримаєте нову ясність щодо себе та своїх стосунків. Сучасний світ нашіптує нам, що справжня любов повинна бути безмежною. Проте між рядками цієї прекрасної брехні ховається пастка, що поглинула незліченні душі. Все починається непомітно, як усі великі зміни в житті. Ви відчуваєте неспокій, який неможливо назвати. Щось усередині вас стає дедалі тихішим, тоді як навколо вас сімейне життя звучить дедалі голосніше. Можливо, ви запитуєте себе, коли востаннє робили щось лише тому, що це приносило радість вашому серцю. Коли востаннє дивилися у дзеркало та впізнавали людину, якою колись були. Часто ця трансформація маскується під досконалість. Ви навчилися функціонувати настільки майстерно, що навіть самі забуваєте, що приховується під цим. Розмови стають поверхневішими, пристрасті слабшають, мрії розмиваються, ніби ви поволі стаєте прозорими, тоді як усі навколо здаються міцнішими та реальнішими. Цей внутрішній голос озивається не докорами, а глибокою втомою. Ви ідеально функціонуєте зовні, задовольняєте кожне бажання, передбачаєте потреби своїх дітей, але всередині зростає порожнеча, яку неможливо заповнити ще більшою віддачею. Ніби кожного дня ви даруєте частину себе та сподіваєтесь, що в кінці залишиться достатньо, щоб впізнати себе. Карл Юнг рано зрозумів у своїх дослідженнях, що людська психіка прагне цілісності. Коли ми починаємо заперечувати або нехтувати частини нашої особистості, виникає внутрішня напруга, яку неможливо придушити назавжди. Душа, як її розумів Юнг, це не просто романтичне поняття, а живе ядро нашої ідентичності, що дає орієнтацію та сенс. Юнг спостерігав, що люди, які занадто довго живуть проти власної природи, розвивають свого роду психічну задишку. Вони стають чужинцями у власному житті.
Душа тоді посилає тонкі попереджувальні сигнали, які часто помилково інтерпретують як незадоволеність або безпричинну печаль. Ці сигнали, однак, не є слабкістю, а спробою психіки відновити рівновагу. Уявіть, що ваша душа – це компас. Щоразу, коли ви дієте проти своїх внутрішніх потреб, стрілка стає неспокійнішою. Врешті вона показує в усіх напрямках одночасно, і ви втрачаєте орієнтацію у власному житті. Ви починаєте визначати себе через ролі, які граєте для інших, замість того, що є у вашій глибині. Небезпека не в любові до дітей. Небезпека полягає в тихому переконанні, що справжня любов означає самозречення. Можливо, ви думаєте, що хороший батько чи мати жертвує всім заради дітей, але що, якщо ця жертва врешті-решт нікого насправді не наближає? Діти вчаться не з того, що ми говоримо, а з того, ким ми є. Коли вони бачать, як батьки відмовляються від себе, вони несвідомо засвоюють, що любов означає ставати невидимими. Вони дізнаються, що власна цінність залежить від того, наскільки сильно ти згинаєшся заради інших. Це спадщина, яку ніхто не хоче передавати. Розгляньте на мить тонку іронію. Намагаючись стати всім для дітей, ми втрачаємо саме те, що їм найбільше потрібно – автентичну людину як приклад. Діти мають природну здатність відчувати нещирість. Вони помічають, коли ми не є самими собою, навіть якщо не можуть висловити це словами. Юнг говорив про індивідуацію як процес, у якому людина дозріває до повної особистості. Цей процес не припиняється, коли ми стаємо батьками. Навпаки, він стає ще важливішим, адже лише індивідуалізована людина може бути автентичною та здоровою у стосунках. Парадокс вражаючий: чим більше ми залишаємося собою, тим більше можемо бути присутніми для інших. Чи розпізнаєте ви моменти, коли ваша душа говорить з вами? Це не драматичні крики, а тихі сигнали, відчуття втоми, яка не зникає навіть після сну, маленьке розчарування, коли важливий для вас план змінюється без обговорення, роздратування дрібницями, які насправді нічого не повинні означати. Ці сигнали не є слабкістю чи егоїзмом, вони – мова вашої внутрішньої правди. Є моменти, коли ви ловите себе на тому, що механічно проходите день, ви виконуєте всі завдання, говорите правильні слова, демонструєте очікувані реакції.
Але є дистанція до всього, що робите, ніби ви спостерігаєте за власним життям ззовні, як глядач власного існування. Сучасне батьківство ставить перед нами особливо небезпечну ілюзію – уявлення про те, що ми можемо і повинні бути всім для наших дітей. Захисником, вчителем, другом, психологом, підтримкою, мотиватором, вирішувачем проблем. Це очікування не лише нереалістичне, воно також шкідливе для всіх учасників. Коли ви намагаєтесь бути всім, зрештою, не будете нічим автентичним. Ви перетворитесь на набір ролей, які суперечать одна одній та виснажують. Ваші діти відчувають цю невідповідність, навіть якщо не можуть її назвати. Вони прагнуть батька чи матері, які справжні та стійкі, а не тих, хто постійно пристосовується. Суспільство продає нам образ ідеального батька як того, хто не має власних потреб. Проте цей образ – міраж. Він не веде до щасливих родин, а до виснажених дорослих та збентежених дітей. Досконалість у батьківстві не означає бути бездоганним. Це означає бути людським та чесним. Подумайте про тихі моменти, коли ви наодинці та раптом не знаєте, що з собою робити. Ці моменти розкривають більше про ваш стан, ніж усі заклопотані години разом узяті. Вони показують, наскільки чужими ви стали собі, як мало знаєте про власні бажання та нахили. Вашій душі потрібне живлення, як і вашому тілу. Їй потрібні моменти тиші, роздумів, творчого розкриття. Їй потрібні стосунки, які базуються не лише на даванні, а на взаємному обміні. Їй потрібні мрії та цілі, що виходять за межі родини. Це не розкіш, а життєва необхідність. Що відбувається, коли це живлення припиняється? Душа стає тоншою і тоншою, мов водойма, яку не поповнюють. Зрештою, залишається лише висохле русло. Ви ще функціонуєте, але життя у вас згасло. Ви даєте і даєте, але нічого не повертається, бо джерело висохло. Існує точка, де виснаження стає настільки глибоким, що його неможливо виправити сном чи відпусткою. Це виснаження ідентичності. Ви більше не знаєте, хто ви, коли якраз не допомагаєте комусь або не піклуєтесь про когось. Це виснаження – крик про допомогу вашої душі. Гнів, що, здається, з'являється з нічого, також є сигналом. Ви сердитесь на дрібниці, бо великі речі стали надто переважними. Ви сердитесь на брудний посуд, бо не наважуєтесь сердитись на втрачені роки.
Ці почуття не перебільшені чи несправедливі, вони обґрунтовані та важливі. Іноді ви ловите себе на тому, що прагнете людей, які бачать у вас не лише матір чи батька, людей, яких цікавлять ваші думки, спогади з часів до дітей, мрії поза сімейними ролями. Ця тужливість не є зрадою чи егоцентризмом, вона людська. Юнг навчив нас, що все, що ми пригнічуємо, живе в тіні нашої особистості та звідти впливає на наше життя. Коли ви занадто довго придушуєте власні потреби, вони знайдуть шлях. Іноді через хворобу, іноді через неконтрольовані емоції, іноді через глибоку депресію, що здається безпричинною. Любов до дітей не є проблемою. Проблема – плутанина любові з самозреченням. Справжня любов зміцнює обидві сторони. Вона дає, але також приймає. Вона жертвує, але також зберігає. Вона щедра, але також мудра. Любов, що робить одного з учасників невидимим, не є любов'ю, а формою емоційної співзалежності. Ви не допомагаєте своїм дітям, стираючи себе. Ви допомагаєте їм, показуючи, як виглядає повноцінне життя. Ви допомагаєте їм, встановлюючи та поважаючи межі. Ви допомагаєте їм, будучи прикладом самолюбства та самоопіки. Це дарунки, що залишаються цінними все життя. Дивовижно, скільки енергії вивільняється, коли ми припиняємо боротися проти себе, коли ми більше не розглядаємо власні потреби як перешкоди, а як важливу інформацію. Ця енергія тоді стає доступною і для інших, але з позиції сили, а не слабкості. Коли ваша душа здорова та підживлена, ви випромінюєте спокій та впевненість, що заразливі. Ваші діти відчувають, що поряд з вами безпечно. Не тому, що ви вирішуєте всі їхні проблеми, а тому, що ви дома у самих собі. Ця внутрішня стабільність – найцінніший дарунок, який ви можете їм дати. Сильна душа не означає бути жорстким чи недоступним, це означає бути автентичним, це означає знати свої межі та повідомляти про них. Це означає залишатися собою навіть у важкі часи. Цей тип сили притягує людей, замість відштовхувати їх. Вона створює довіру та повагу. Стосунки, що базуються на взаємній повазі, є довговічнішими та більш наповненими, ніж ті, що побудовані на готовності жертвувати. Коли ви поважаєте себе, ви також навчаєте своїх дітей поважати вас. Коли ви серйозно ставитесь до власних потреб, вони дізнаються, що їхні потреби теж повинні сприйматись серйозно. Це не означає, що ви повинні стати егоїстичними або нехтувати батьківськими обов'язками.
Це означає, що ви виконуєте ці обов'язки з позиції сили та ясності. Ви даєте не з порожнечі, а з повноти. Ви любите не зі страху, а зі свободи. Індивідуація, про яку говорив Юнг, не є розкішшю для людей без дітей. Вона особливо важлива для батьків. Адже лише той, хто знайшов себе, може підтримувати інших у пошуку самих себе. Лише той, хто інтегрував власну темряву, може допомогти іншим справлятися з їхньою темрявою. Цей процес вимагає мужності, мужності приймати непопулярні рішення, мужності казати «ні», коли всі очікують «так», мужності виділяти час для себе, навіть якщо спочатку це здається егоїстичним, мужності бути автентичним, навіть коли це незручно. Проте ця мужність винагороджується життям, що відчувається справжнім та осмисленим. Юнг розумів, що мужність – це не відсутність страху, а готовність йти власним шляхом попри страх. Для батьків це часто означає йти проти вікових очікувань та образів ролей. Це означає розробити нове визначення любові та турботи, що включає власне благополуччя. Віднайти свою душу не означає покинути родину чи відмовитись від любові до неї. Це означає розвинути новий тип стосунків, такий, що базується на правді, а не на ролях, такий, що залишає простір для всіх учасників бути собою, такий, що живиться любов'ю, а не страхом. Перший крок – визнання. Визнайте, що ви більше, ніж просто мати чи батько. Визнайте, що ваші потреби важливі. Визнайте, що нормально бути втомленим та потребувати підтримки. Це визнання не початок егоїзму, а початок зцілення. Другий крок – усвідомленість. Почніть прислухатися до тихих сигналів своєї душі. Що робить вас справді щасливими? Що дає енергію замість того, щоб забирати її? Які мрії ви залишили, що, можливо, варто відродити? Ці питання не тривіальні. Вони – компас до вашого автентичного «я». Третій крок – інтеграція. Знайдіть способи інтегрувати ваші переосмислені аспекти в сімейне життя. Це може означати виділення щоденної півгодини для себе. Це може означати повернення до старого хобі. Це може означати більш відверті розмови з родиною. Маленькі кроки ведуть до великих змін. Юнг також навчив нас, що те, чого ми не проживаємо в собі, часто несвідомо проєктується на наших дітей. Якщо ви придушуєте власні творчі імпульси, можете несвідомо очікувати від дитини, що вона житиме ваші втрачені мрії. Цей тип проекції ні справедливий, ні здоровий. Він обтяжує дитину очікуваннями, які не є її власними.
Дбаючи про власну душу, ви звільняєте дітей від цих несвідомих проекцій. Ви дозволяєте їм йти власними шляхами, не несучи тягар ваших непрожитих життів. Це форма любові, що справді звільняє. Страх, який відчувають багато батьків, зрозумілий, що якщо мої діти полюблять мене менше, якщо я більше не робитиму все для них, правда протилежна. Діти більше люблять автентичних батьків, ніж досконалих. Вони почуваються безпечніше з тим, хто чесний та стійкий, ніж з тим, хто постійно пристосовується. Батько чи мати зі здоровою душею подібні до дерева з міцним корінням. Воно може пережити бурі, не впавши. Воно може давати тінь, не затемнюючи себе. Воно може плодоносити, не виснажуючи себе. Ця метафора більше, ніж поетична, вона практична. Якість вашої присутності важливіша за кількість жертв. Момент справжнього зв'язку з дитиною цінніший за години обов'язкового догляду. Коли ви при собі, ви справді присутні для інших. Коли ви дієте зі своєї серцевини, ваші слова та вчинки мають більшу вагу та значення. Ніколи не пізно розпочати цей шлях. Навіть якщо відчуваєте, що втратили себе роками чи десятиліттями, ваша душа не зникла. Вона терпляво чекає, щоб її знову помітили та підживили. Вона як насіння, що спочиває в несприятливих умовах, але при першій нагоді знову починає прорости. Процес повернення до себе нелінійний. Будуть дні, коли ви знову себе втратите. Будуть моменти, коли старі шаблони сильніші за нові розуміння. Це нормально та по-людськи. Важливо постійно повертатися до себе. Важливо ставитися до себе з співчуттям. Ваші діти спостерігають за всім. Вони бачать, як ви справляєтесь з викликами. Вони бачать, як ви ставитесь до себе. Вони бачать, що ви думаєте про любов, повагу та межі не через слова, а через дії. Коли вони бачать, що ви любите та поважаєте себе, вони дізнаються, що також можуть любити та поважати себе. Це найглибший парадокс батьківства. Чим більше ви дбаєте про себе, тим краще можете дбати про інших. Чим більше залишаєтесь собою, тим присутнішими є для родини. Чим більше підживлюєте власну душу, тим більше підживлюєте душі навколо себе. Суспільство, можливо, скаже, що ви егоїстичні, якщо інвестуєте час та енергію в себе. Проте мудреці всіх часів розуміли, що самоопіка та любов до ближнього не протилежності, а взаємозалежні. Ви не можете дати те, чого не маєте. Ви не можете навчити тому, чого не живете.
Сам Юнг упродовж життя боровся з цим балансом між зобов'язаннями як батька та чоловіка і своїм шляхом індивідуації. Він зрозумів, що ця боротьба не проблема, яку треба вирішити, а напруга, яку можна продуктивно проживати. Йдеться не про знаходження ідеального балансу, а про свідоме та автентичне поводження з різними аспектами життя. Душа, яку поважають та плекають, випромінює особливу якість. Люди притягуються до таких осіб, бо відчувають, що там є справжнє життя. Діти особливо чутливі до цього випромінювання. Вони почуваються безпечніше та захищеніше з тим, хто спокійний у собі, ніж з тим, хто постійно неспокійний та незадоволений. Шлях назад до своєї душі також є шляхом до глибших та значущіших стосунків. Коли ви більше не дієте з нестачі, а з повноти, змінюються всі ваші взаємодії. Ви стаєте менш потребуючими та більш щедрими, менш тривожними та більш довірливими, менш контролюючими та більш підтримуючими. Ця трансформація не відбувається за ніч. Це довічний процес, що вимагає терпіння та самоспівчуття. Це як вивчення нової мови, мови самолюбства та здорових меж. Спочатку ви можете почуватися незграбно та невпевнено, з часом це стає природнішим та само собою зрозумілим. Ваші діти помітять цю зміну, навіть якщо не зможуть її назвати. Вони відчують, що ви спокійніші та врівноваженіші, помітять, що ви менш напружені та більш присутні. Побачать, що ви серйозно ставитесь до себе, і це дасть їм дозвіл також серйозно ставитися до себе. Найбільша послуга, яку ви можете зробити своїм дітям, не жертвувати собою заради них, а показати, як виглядає автентичне та повноцінне життя. Ви навчаєте їх не словами про самолюбство, а власним прикладом, показуєте їм, що можливо одночасно бути люблячим та самовизначеним. Може здатися парадоксальним, але зберігаючи свою душу, ви даєте дітям найбільший дарунок, даєте їм дозвіл бути собою. Звільняєте від тягаря робити вас щасливими, показуєте, що любов не означає відмову від себе, а знаходження себе та любов з цієї цілісності. Істина проста та революційна водночас. Вам не потрібно жертвувати душею, щоб бути хорошими батьками. Потрібно її зберігати, плекати та підживлювати, адже лише жива душа може справді любити. Лише автентична людина може підтримувати інших у їхній автентичності. Лише той, хто знайшов себе, може супроводжувати інших у пошуку себе.
Це не егоїстична позиція, а найглибша форма відповідальності. Ви відповідальні не лише за зовнішнє благополуччя дітей, але й за те, щоб бути прикладом цілісного та повноцінного життя. Цю відповідальність можна виконати лише будучи самим цілісним та повноцінним. Подорож назад до своєї душі починається з одного кроку – визнання того, що ви важливі не лише як мати чи батько, а як людина. Ваші мрії важливі, потреби обґрунтовані, межі необхідні. Це визнання – перша іскра, що може знову розпалити вогонь вашої душі. Звідси ви можете повільно та обережно переосмислити частини себе, які, можливо, забули чи занедбали. Можете знайти нові способи інтегрувати ці частини в життя батька чи матері, можете навчитися давати з повноти замість порожнечі, можете відкрити, що справжня любов ніколи не веде до самозречення, а до самореалізації. Ціна за відмову від душі завжди занадто висока, проте винагорода за збережену та плекану душу безцінна. Це дарунок автентичного життя, що не лише наповнює вас, але й надихає всіх навколо. Це спадщина любові, що не послаблює, а зміцнює. Це доказ того, що можливо одночасно бути для інших та дбати про себе. Ваша душа чекає, щоб її знову почули, побачили та полюбили. Чекає, щоб ви приділили їй увагу, на яку вона заслуговує. Чекає, щоб ви зрозуміли, що вона не перешкода для хорошого батьківства, а його фундамент. Настав час жити цією істиною та вести життя, що відповідає всій вашій особистості. Якщо ця думка торкнула щось у вас, якщо відчуваєте, що час знайти шлях до власної душі, то дайте знати, що ці слова вас досягли. Поділіться думкою, що найбільше вразила, та не забудьте підписатися на канал для подальшого натхнення до автентичного та повноцінного життя. Ваша душа заслуговує бути поміченою та почутою, і разом ми можемо знайти мужність зберігати та плекати її.